Хочу показати вам Лукаш Вежбіцький, книга «Африка Казика». Значить, дуже цікава книга для тих, хто любить подорожі. І ця книга про Африку. У нас є вона на польській мові. Періодично з'являються ілюстрації, карта подорожі і на українській мові. Про що ця книга? Книга про подорож Африкою відомого журналіста, автора та мандрівника, кореспондента та фотографа, який подолав близько сорока тисяч кілометрів по Африці на велосипеді, конем та на верблюді, в човні та пішки. Ось так він пройшов із Алжира до Капстада, із миса Голковий до Триполі. Що він бачив на своєму шляху, з ким він зустрічався, всі його пригоди, статті описуються тут. Короткі такі історії. Ми її зараз читаємо в польській школі в другому класі. Майже на кожній історії є ілюстрація, яка допомагає краще зрозуміти, про що ця історія, і уявити собі, які пригоди з ним траплялися. Книга дуже цікава, бо дає дітям розуміння, яка Африка. Звичайно, це зараз не та Африка тепер, але цікаво почитати, який він їв суп, як вони полювали на слона, як він на базар ходив, як він віддав свій годинник, а взяв взамін намисто і браслет для дружини і для доньки, як був у короля Руанди в гостях, як знайшли вони сніг в Африці, Негриня Ремо, Різдво в пустелі, урятований жирафами на краю світу, Добра фея, хто для нього став, як він далі подорожував на конях, водопій, божевільний старий, як він говорив про якісь скарби, які він знайшов, прощання з кіньми, як він плив на човні, потерпілий, як його човен розбився, острів гіпопотамів, місто, як він збирав багато документів, паланкін в країні людожерів. Ну, дуже захопливі пригоди в нього були. Кожен раз нова, чаклун, поранений гепард, як він йому допоміг, караван, як він продавав верблюда свого, як він вибрав йому власника, оаза, де він напився води, як він не продав верблюда тому, хто дав багато грошей, а віддав тому, хто дав мало грошей, але обіцяв вести себе з ним дуже добре. Ну і як він, власне, повернувся додому, до дружини і до дітей. Я повернувся і насправді щасливий, бо людина, навіть якщо вона мандрівник, ніде не почувається так добре, як вдома з родиною. Ось така цікава книжечка з ілюстраціями. До побачення.